І, ну, скажімо, є ж такі речі вже не, не, не гласні, не гласні, не використовувати дітей в творчості, не використовувати якісь такі речі. Ну, йдеться про такі штуки. А щодо суспільних, політичних, то тут взагалі не повинно бути табу. Тобто, тому що суспільство насправді це є, ну, такий, ну, така, <laughs> можемо назвати це мурашником, можемо назвати це вуликом, можемо клоакою назвати. Тобто завжди є якісь чистильщики, які є якісь люди, які, в принципі, створюють справжні речі і дають справжні меседжі. А всі інші це як мавпочки, вони просто пристають на, на якісь оці важливі речі, приєднуються до цього. Це ж зараз уже дуже цікава річ, ну, скажімо, вже навіть на рівні генетики дослідили просту, ну, це проста річ, вона очевидна. Ми знаємо із, з політологічних, з якихось соціологічних досліджень. Але йдеться про те, що навіть е, добра людина – це все-таки генетична якась певна, це генетика. Людина, яка робить добро, має певну своєрідну генетику. Це не просто ще і виховання, і культурне середовище, а і певна генетика. Це останнє дослідження <laughs> науковців. І таких людей зазвичай в суспільстві десь біля двадцяти відсотків.